Казочка про льон. Автор Ползикіна Катерина. Ніч казкова, день чудовий. Світ навколо кольоровий. Не жаліє він чудес від землі і до небес. Розквітають пишні квіти, бавляться, радіють діти всім небаченим дивам, що стаються тут і там. Сяє сонечко грайливе, всіх пробуджує дбайливо. Навесні важливі справи невідкладні, як забави. Сонце серденько зігріє, приголубить, обігріє, щоб зростали у любові всі травиночки чудові. Розпускаються листочки із бруньок сини й дочки, одягають деревце у яскраве зеленце. Настає весняне свято, коли посмішок багато, та радіє вся природа, що теплішає погода. Кожен рік радіють пташки, всі малесенькі комашки, всі травинки та лісок, золотавий колосок. Нам дарує співи річка, чиста лагідна водичка, поливає світ казковий, світ веселий, кольоровий. Але клопоти весняні у садах та на поляні зайняли усю увагу. Всі забули про розвагу. Всі забули про прядіння, про народне рукоділля. А тим часом біля грядки, на даху старої хатки, раптом сталась дивовижа. Ожила давнішня тиша. Заскрипіло, забринчало, потім дзвінькать розпочало. На даху прядільний взвод закрутився в хоровод. Один одного вертіли, з боку в бік себе водили. Захотіли самотужки напрясти ниток котушки. Та без ткацтва на сорочки заіржавіли цвяшочки. Без господаря одні працювали ночі й дні. Крутить стрімко без зупинок стрижень свій веретено. Хоче прясти на тканину нитку довгу полотно. Вертить прядка в допомогу йому колесо своє. Вертить вправно, так, як може, не на мить не відстає. Хоче ниточку до нитки причепити дуже швидко ткацький майстровий верстак. Він митець і тільки так. Всі старались, так крутились, дуже сильно всі втомились, але нитка не прялась і тканина не ткалась.
Постривайте, мої друзі, каже їм веретено. Без рослинки та майстрині не створити полотно. Треба нам їх відшукати, льон зростити та зібрати, накрутити у куделю, начесати та в оселю до майстрині льон принести, один одного привести у її охайний дім. Не чекаємо, ходім. Так завзяті та веселі вийшли в пошуках куделі всі прядільні друзі-браття, ткацькі майстрові знаряддя. На доріжку невеличку та побачили капличку. Там почули передзвін, дзвоновий щасливий дзвін. Усі дзвоник привітали та швиденько розпитали, чи не бачив дзвін на розі тих, кого шукають друзі. Гарну дівчину майстриню, працьовиту господиню. Льон блакитний для куделі, щоб для кожної оселі напрясти ниток багато, виткати тканин до свята, шити гарні сорочки, штанці, плаття та стрічки, щоб улітку кожен зміг одягнути оберіг. Відповів їм дзвін дзвіночком. Буде гарною сорочка, перша, друга та десята, бо майстринь у нас багато. Гарних дівчин працьовитих, молодих та талановитих, тільки ви їм покажіться, перед ними покружіться, навчите їх пряжі, ткацтву, традиційному багатству та пошиєте всі разом, все і кожному одразу. А рослинку льон ростили, точно бачив, посадили, поливали та зібрали, на засмагу вже поклали. Так що, друзі, поспішайте, усі разом вирушайте на лани врожай збирати, щоб куделю начесати. Друзі всі зраділи дуже. Та хто ж відстань надолужить? Всі побігли дуже прудко, але зіштовхнулись хутко. Впали шумом на дорогу, звали, звали допомогу, та ніхто не бачив їх. Тільки згодом сильний сміх їх усіх привів до тями. Діти грали з верстаками, розбирали по частинам, бо не знали, що родинам так потрібні ці відважні, ці майстри, герої справжні. Було сумно дуже-дуже їм лежати у калюжі. Але йдучи по дорозі, хлопець старший був у змозі зупинити цей бардак. Він побачив, що і як, але все було запізно, бо все дерево й залізо, із яких складалась прядка, все валялось без порядку.
Він почав їх всіх збирати, кожну частку підіймати. Майстер дерев'яних справ їх всю ніч ремонтував. Замінив усі цвяшочки, щоб тканину на сорочки виткати вони змогли та усім допомогли. Крім ремонтної роботи, взяв на себе всі турботи, по прикрасі фарбуванням квіточки намалював їм. А гарнесенька сестричка, тільки як минула нічка, увійшла в майстерню брата. Там завжди чудес багато, іграшок, ляльок, домівок. Та на цей раз бачить диво, стоїть велетень верстак. Він митець, і тільки так. Бачить, прядочка красива, вся розписана дбайливо, та лежить веретено, теж у квіточках воно. Братик любий, мій рідненький, нам земля з тобою ненька дарувала льон снопами, щоб весняними святами я льоночок пряла, ткала, сорочки тобі зшивала. Та не було в нас знаряддя для прядільного заняття. Але зараз бачу диво, все стоїть таке красиве. Треба льон приготувати та куделю начесати. Вийдуть гарні сорочки, штанці, плаття та стрічки. Будемо їх одягати та сусідам дарувати, щоб улітку кожен зміг одягнути оберіг. Льон неси, мій любий брате, бо все треба починати, нитку довго випрясти та тканину виткати, щоб пошити сорочки, штанці, плаття та стрічки. Ще не встигли порадіти наші друзі, немов діти, що господарів знайшли, як зі льном вони зайшли. З Васильком сестричка Галя, наймолодша в місті праля. Льончик швидко начесала та куделю намотала на прудке веретено. Закрутилося воно. Разом з прядкою суттєво нитку створюють миттєво, у руках майстрині в'ється, ниточка тонка не рветься. А в той час верстак майстровий, теж у квітках кольоровий, готувався працювати і з ниток тканину ткати. Галя ниточки зібрала, у верстак позаправляла, ткали вдвох, прийшла година, в них з'явилася тканина. Посміхнулися полицям. Гостра голка веселиться, захотіла вишивати, від веселощів стрибати, шити гарні сорочки, штанці, плаття та стрічки. Шила Галя, вишивала, гарну пісеньку співала. А Василь все майстрував, щось іще ремонтував. Дуже довго працювали, не на мить не спочивали. Так хотіли до світання стрічку вишити останню.
А верстак, щаслива прядка, з веретенцем по порядку. Васильку допомагали, наших друз... нових друзів майстрували, щоб у кожного хлопчини, щоб у кожної дівчини були прядка та верстак. Веретенце тільки так. День пройшов, минула ніч, вишита остання річ. Вже готові вирушати, всім сорочки дарувати. Галя, прядка, Васильок та верстак його дружок. Майстрове веретено, всі веселі, як в кіно. Вийшли, сонце привітали, в кожну хатку завітали. Вже одягнуті в сорочки всі батьки, сини та дочки. Відтепер у кожній хаті є обладнані знаряддя. Прясти нитку на тканини будуть люблячі родини. Зараз у містечку свято, добрих посмішок багато. Знову водить хоровод, гомінкий прядільний взвод. Всіх дівчат навчили ткати, нитку довго випрядати. Хлопчаки старанні учні, Василю тепер підручні. Вміють прядку майструвати та верстак ремонтувати. Посміхається народ, водить дружній хоровод. Іноді таке буває. Хтось про когось забуває, щось трапляється раптово, щось стається випадково. Але знає серце кожне, що здаватися не можна, що природа так багата, завжди привід є для свята.